Звідси тоді. Будь ласка, ось є, ось є паркомат. Там ще, там, бачите? там ще один інвалід є. Там ще один інвалід. Якщо Чи він платив за парковку? Не знаю. 0051. Не знаю. Як це? А що? Ну, ну тут є парковка платна, там ви розумієте? А тут, вон тут є людина. А? Вот. Що? Тут, що? Тут, що ви <речес> кричите? Стоп, але це що за команди? паркомат стоїть, знак парковка, тут парковка стоїть, знак. Ви не бачили? А ви хто? Ви працівник міліції? А чого ви хамете, шановний, представтесь, будь ласка, я Я вам задав питання, чи ви платили за парковку? Ви за парковку? Ні, ні, Є... Як це ви не збираєтесь платити? На дані на, на даному паркоматі пише хто може інваліди, пільговіки, які. Ну не на синіх номерах. Забирайте, будь ласка, автомобіль або проплатіть. Та зараз викликаємо даї сюди, шановний. Ми тут от знайшли людину, яка не хоче платити за Заплатіть за парковку. На номерах. Він давно стоїть. У перші години, якщо б та людина підійшла... Я питав, по-перше, та людина, яка... Прошу же я... пана, я підійшов до вас, а ви навіть ви, ні слово не сказали. Ви що мені щось казали, чи ти? 0.51. Ви що ж того, що ви казали, ви не кажете. Вам простіше треба платити. Вам що ви що заплатите? Стоїть поліцейський, питає тут міліція стоїть той поліцейський. Ні, ви то. Ви всі потер, подивилися, забралися і пішли. Подивився, що ви стали. Ну ви бачите, якщо вам зробили три чоловіка зауваження, і ви огризаєтеся, ви маєте заплатити. Ви маєте заплатити. Ви почали до мене кричати. Ви маєте заплатити. Мені кричали. Я я задав вам питання, чи ви заплатили. Я задав вам питання, чи ви заплатили. Та людина, що я вам приплатити, тому чоловік. Є паркомат, паркомат! Вон, будь ласка, людина заплатіть. Скажіть, будь ласка, ви тут перший раз? Так, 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 ви взагалі раз. у Львові перший раз? Ні, я тут і ви не знаєте? підходите. Давайте так. Тепер ми підійшли і вас спитали. Я вас Вина, спокійно. Я спитав вас спокійно. Чи ви... Та людина стояла Вон дає, зупиняй! Інспектор! Зупиняй дає! Чуєш? Якщо вона виглядала ви могли <навекли>, <плес> ви спитати. Я... Покажіть ваше, будь ласка. То... ласка. Ні, бійшла... ви не буду Не буду Будь ласка, тоді від'їжджайте, відріжайте. Ваше службове посвідчення, будь ласка. не А як це ви не покажете? Згідно п'ятої статті закону України про міліцію. Ви гризаєтеся, ви хамите, я хочу на вас написати скаргу. Де я на вас не огрізався? Та ви кричите, ви кричите, розумієте? Покажіть, будь ласка, ваше службове посвідчення. Послухайте, я Я вам кажу ще раз, ви відмовляєтеся, показати службове Відмовляєтесь, так? Да? Добре, вашого керівника суди, будь ласка, безпосередньо вашого керівника, щоб я Пошите, й... зараз хочу написати буде. на вас карбу. Ви мене, я вас, я, ви, я вот не ви хочу ви вас хотите. слухати. Не Ми, хочу. Ви, ви не порушник ви. закону. Є паркомат, всі я мають платити. Ви, якщо на синіх номерах, ви наглієте. Ви так. що хочете, то й робите. Да, я напишу так. посвідчення, будь ласка, ваше, щоб я знав на кого писати. Що ви не того зараз? Не хамлю. Ви хамите. ви кричите, ви огризаєтеся? Ви оправдовуєте свої дії, які ви порушили закон? Значить, якщо всі мають платити, крім вас, так? Службове ваше посвідчення, будь ласка. Ви відмовляєте, згідно п'ятої статті закону України про міліцію. Керівника вашого суда. Керівника вашого суда, будь ласка. Вашого керівника, ви звезд сюди. Давай, видавай, не По-перше, людина стояла, треба було підійти, щоб мені пояснити, що так і так, тут платно стоїть. Я би в'їхав, що ніяких проблем не було. Ми підійшли до даного автомобіля, він стоїть. Державний, так? Є чергова частина. Він вийшов, він вийшов, пішов, заплатив. заплатив. А ви що робите? А вон стоїть. А ви що робите? Він заплатив. Вон він стоїть біля паркомату. Сказати, я що не мати. Вам теж сказали. Ми задали вам питання, чи ви заплатили. Ви кажете, ні, я не буду нічого платити. Цар? Цар? корона. А хто? А хто хай? Всі люди бачать, що міліція нагліє, порушує право дорожнього руху. Що хоче, то робить? Бо ти ви міліція, перші, які мають бути прикладом для громадян. Ви маєте бути прикладом, що ви робите? Що? Скажіть, будь ласка. Чому бідний водій Жигуля має заплатити за, за цей, за парковку, а ви ні. Я це і що? Ви не розумієте чи я що? Я... Хто я... вас я... взяв взагалі, на роботу? Я... Не, не тикайте мені, будь ласка. Я... Добре? Я... Не ти ти тикайте. Ні, хай всі люди знають, а всі люди вас бачать, знають і покажуть кругом. або звідси поїхати. Не розходить в тому, що платеження. Ви підійшли нормально. Ця людина стояла. Я під'їхав став. Він нічого не сказав, а ви розумієте, що в нього немає в нього немає бов'язу. Я не можу виходити запити. Це, Це ви партол. запитаєтеся Це в Андрія так. Івановича Садового. Це його ініціатива. Розумієте? Ми як громадяни, ми не є представники ні міської ради. Ми добиваємо, Ми, ми що добиваємося що чого на паркоматі. Пише хто має право не платити, які інваліди, які цей Добре. даний. Сині номера 005 стоїть і не платить. Він зараз там стало і там парковка стоїть, щоб вона нас Так же ж пише. Я людина була тільки сказати. От він стояв у твоєму ряту. А ви не могли б його спитати? Ну Він хоче завернути, пішов туди. А знаєте чому? Тому що він вже побачив, що ви не заплатите. Якщо ви зараз далі проводите. Він мене хоч спитався, два слова. мій сказати, ви будете платити, чи нібите платити. Бо ви прийдеш до мене агресивно. Ви кажете, що ви будете оплатити. Чому ви не від'їжджаєте на дані? Є постанова обмін. Яка говорить, що водій, які запаркувався, повинен оплатити. Ви їдете, бачите знак платна парковка, ось він є. А тепер ти платний паркорк, Тому. Парку є. Я розумію, Він не розв'язаний вам говорити, ви Тому... самі маєте вийти і заплатити. Маю... Як це випадково? до всіх паркомат, знак стоїть? Ви що, ігноруєте знаки? Ви ігноруєте знаки? Скажіть, будь ласка. Ну є знак. От дивіться, 10 метрів. Ходіть, я вам покажу знак. Як це добре? На що ви дивитесь, коли ви їдете? Скажіть, будь ласка. Чекайте, людина пояснить. Дивіться, якщо ви кажете, що то так щось. Не так, тоді всі питання до Оксанія Петровича. Він представник уряду, вони приймали ті всі постанови. Пишіть йому заяву, що мені це не підходить, мене мають інформувати, хай змінюють закон. Ти ти так так Ви агресивно почали. Ви агресивно ми почали. Ми, ми, ми вже почали інтернет, да, біде. Біде. Бачили, От є міліція. От, до... от от міліція, хай вона міри. Де, не, що тому у вас буде години 4 гривні Він... за годину заплатити або забрати машину. Добре, зараз заплатив, заплачу, ну, до до заплачу. Ні, давайте ви підійде заплатіть. Закривайте автомобіль, йдемо кричи але посвідчення би хотів би ваше побачити? Що для того, щоб я написав скаргу на вас? Ну я хочу написати, але мені потрібно ваше посвідчення. Ви відмовилися надати. Це є порушення закону України про міліцію. Та людина стояла, Вона мала спитатися мене спокійно. Так і так давайте. Ми не будемо за то. По перше, ви не представились, не показали своє службове посвідчення. я ви гражданська людина. А чому я ви я... сидите за патрульним автомобілем? Як ну, до патрульного ну як це? І патрульних... це, це є в... державний в... автомобіль. В... Державний, якщо в ви... як це вільний найм? найм. Воділь водій, вільний, вільний. найм. Віділь... Най. розумієте? Ну добре, ну значить тоді Що? хто де ваш керівник? Де ваш керівник? Пішов на збори там. На збори? Викликаєте його сюди. Як він зібрані збори? Ну то що? Ну то що мені ваші збори? Значить, можна порушувати правила дорожнього руху, можна порушувати закон. Які порушення, що я порушив? Ви не платите за парковок. Ви обходите податки. Ви обходите податки. Чому? Куди йдуть гроші з парковок? Скажіть, будь ласка, в бюджет міста чи ні? Ця людина ось стояла творі. Йдуть гроші. Відповідь мені відповідь. Гроші з парковки йдуть в бюджет міста. Заплатіть, а вони не хочуть, у них сині номера. Будь ласка, закривайте автомобіль, ходіть заплатити і все претензій не більше. більше нема. Серйозно, Ви так ви зреагували, ми так і повелися. Я спитав, чи ви заплатили? Ви Ходіть, ходіть. Будь ласка, заплатіть. і Ми пішли. Добре, зараз Давайте.

Йдемо платити. Тобто йдемо платити. Йдемо платити. Зараз йдемо платити. Зніми там, що в нього вже є. От дивіться, він вже заплатив. Він вже заплатив. Ні, для чого заплатити? Я не буду за кожен біле не казати. 4 гривні, бляха. вже приступляйте, зробив, бляха. став, на 5 хвилин. Ну скажіть, закон один для всіх чи тільки для людей простих громадян? Людина могла стояла, могла пояснити мені. Якщо стоїть паркометр, не стої? потрібна людина. А для чого він стоїть знак, стоїть для паркомат. Тоді, для чого він тоді? Стоп. Для того. Як воно ще платити? Як це воно ще? Це воно ще От будете знати наступний раз? Я не знаю. Тут все я пише. Я Де? О, 4 гривні години. Сюди гроші. І положите чек на лобове стекло. А ми через годину прийдемо подивимося, чи ви поїхали, чи ви далі стоїте, не платите. Добре, добре, добре. все щасливо до побачення.